Втомлена, але щаслива, аж до пів третьої ночі домонтувала попередній влог. Ну дуже мені хотілося все швиденько зробити, сподіваюсь, ви його переглянули. А це вже на ранок наступного дня я збираюсь на роботу і навіть не підозрюю, який же день на мене чекає. Але давайте по порядку. Ранок і день двадцять третього січня був пасмурним, в Одесі таких днів небагато і вони не встигають вплинути на загальний настрій жителів. Весь день в мене був розпланований робочими справами, та серед цих справ я запланувала ще зустріч з подругою, щоб привітати її з днем народження. Це Танюша, дружина брата мого чоловіка і по сумісництву тепер моя подруга. Ми сиділи, спілкувались, встигли випити каву, як раптом... Мені зателефонував Саша, сказав, що маємо по робочим справам поїхати до Києва. Вже за годину зібрані ми були в дорозі. Правда, без перебільшення, мені знадобилася година, щоб делегувати усі робочі справи, зібрати речі для себе і Саші і виїхати. Наша специфіка роботи потребує постійного нагляду, тому такі вилазки для нас зараз рідкість і водночас ми їм дуже раді. В столиці проживає моя сестра зі своєю сім'єю, і вже в дорозі, зізвонившись з нею, прийнято рішення, що заїдемо до них в гості. Ми затишно посиділи, поспілкувалися, позгадували минулі часи, смачно поїли і погралися з їхнім новим членом сім'ї. Ну, такий він вже грайливий солодун. І, недовго затримуючись, направилися в готель.
Ось такий цікавий experience вийшов. Я в інстаграмі це все в режимі реального часу публікую, а тут <laughs> такими фрагментами. Але сам факт, ми насправді обожнюємо ось такі спонтанні вилазки, хоч вони і не дуже гарно впливають на робочий процес, ми його трошки порушуємо і через це потім важче наверстати. Але ось цей момент, коли ти можеш вирватися з своєї буденності, звичайної рутини, і дорогу ми дуже полюбляємо з Сашою їхати кудись. Саме проживання в готелях свій особливий фетиш, можна так сказати. Ось ця готельна атмосфера нам подобається. Так цікаво виходить, коли почала вести влоги, одразу такі інтересні моментики з'являються. Зараз на годиннику вже о пів на одинадцяту, і я відчуваю прям втому. Розумію, чому так виходить. Це через мою емоційність, <laughs> перенасиченість емоціями. Я прям це відчуваю від того, щось В мене з'явилася ця камера, я прям дуже щаслива, і я все так це сприйняла дуже символічно і близько до серця. Плюс зараз, ведучи Інстаграм, мені дають багато зворотнього зв'язку дівчата, і мене це прям надихає. Я розумію, що мені це дуже подобається, і от воно прям, знаєте, теж дає мені гарні емоції. Плюс ця поїздка. Я зраділа моменту, що ми можемо трошечки змінити взагалі картинку за вікном. Те, що змогла побачитися з сестрою. Плюс те, що я до цього не спала. Ну, як я спала, але мало спала, пізно лягала. Коротше, це все зараз таким комбо спрацювало, що в мене прям втома. І ще й такий факт, сьогодні вранці я не встигла поснідати, протягом дня не поїла, а потім Саша сказав, що треба виїжджати, це все швидко, швидко, швидко. Я теж не поїла. Коли ми вже були на заправці, я хот-дога не захотіла, тому що я розуміла, я вже відчувала цей смак, який мені потім буде відгукуватися, знаєте. Я поїла лише зараз ввечері у сестри вдома. Я вже дійшла до того стану, що в мене, поняли, ось такий аж е, мандраж е, рук був. Коротше, що трошечки я себе <laughs> подістаскала. Тому зараз вже буду лягати відпочивати. Сподіваюсь, що ми добренько так завтра виспимося і вже спокійно поїх... поїдемо додому в Одесу. Бадьорого раночку. Мій ранок починається з відвідування аптеки. Бо наша історія з Сашиним зубом продовжується, і він в нього болить, мучається з ним. Я іду, шукаю німісіл. В найближчій аптеці біля нашого готелю немає, представляєте? І я йду шукати. На вулиці один градус, але б я не сказала, що дуже холодно. Покажу вам Київ. Ось так. Сірувато, мрачнувато, але цікаво. Доброго раночку. Підкажіть, німісіл є в наявності? Німісіл. Німісіл є. Дайте п'ять пакетів. Так, є німісіл знайдено. Ми в Києві не вперше, але є відчуття, що тут начебто все по-іншому. Типу таксі інше, аптеки інші. Я відчуваю себе туристом. Ну, реально. Хоча одна країна, одні люди майже. Зараз покажу вам, де ми зупинилися. До речі, ми зупинилися прямо на Хрещатику. Зараз покажу з цієї сторони готель. Ось прям український дім, Європейська площа. І ось безпосередньо готель, в якому ми зупинилися. Побігла спасати Сашу.
Повернулася в номер, щоб взагалі умитися і трошечки <laughs> привести себе до ладу. Я умивалку забула, а маску зато взяла. Тому зараз буду робити її.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets.
Вона справді гелева, вона, знаєте, по відчуттям, як наче один великий патч на все обличчя. Відмінно від тканинних масок, вона прям повністю прилягає. Дивіться, скільки її тримати. п'ятнадцять хвилин.
Далі ми відправились нарешті поснідати. Так як ми прийшли близько десятої, відповідно, нам дісталися лише <laughs> залишки. Але це не завадило нам смачно і ситно поїсти. Ресторан готелю знаходиться на дванадцятому поверсі, і з вікон ми спостерігали ось такий вид гомінливого Києва.
Нажимай. Ого, дує.
Это не как наш.
Ага. Який задавить може. Де ти? <laughs> Я тебе не можу знайти. З цим зубом. Поїли, але ми вже прийшли.
Поїли повні щоки.
<laughs> Очень уместно. Саша пув щека каже, наїли повні щоки. Ми прийшли пізненько, там не такий великий був вибір, але трошки підкріпились. І нас так розслабило, що тепер хочеться спати. Пішли.
Чего?
Тож це четвертий поверх, а нам на сьомий. Животки неуважні. Боже, одні й ті самі помилки, що, що вдома в нашому жилому комплексі. Ми часто путаємо поверхи, а воно вони похожі, однакові. Сьомий. Не, ти не нажав. А, нажав, воно погано світить. Що зараз? Зайшли в якийсь, ну, понятно, що не зайшли, тому що карта не считалась. Але мали намір зайти в інший номер. Пожалуйста.
До речі, одразу покажу наш номірок. Ванна кімната з ванною безпосередньо. Тут є ось таке зручне зеркальце. Можна йти. Оу-оу. Гардеробна. Але в нас речей мало. Аби збирався Саша, то ми б взагалі не приїхали без речей. Да, Олександр? Телевізор такий не очень. <laughs> Зеркало. Що ще треба? Телевізор, два кресла.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба.
І ось такий от вид з вікна. Після сніданку прийшли, я ще півгодинки поспала. Так солодко. Зараз маю намір нафарбуватися і будемо виїжджати ще десь, прогуляємось і будемо вже рухатись на Одесу. А я поки покажу вам свій макіяж. Базовий, звичайний. Мені здається, що кожна дівчинка так думає, що в неї базовий, звичайний. Буду показувати. Ось я як і доглядовою косметикою від Mary Kay, так і декоративною. Ось така в мене косметичка. Завжди кажу, що купуйте прозорі косметички. В них, особливо в подорожах, зручно, тому що ти бачиш все, що в тебе є. Тут можна ось так от зручно. Періодично роблю ламінування брів і фарбування. Зараз воно вже відійшло, воно вже не тримає форму і немає фарби майже. Я, до речі, ще й робила перманент, але я просила, щоб мені робили з маленькою інтенсивністю, і його вже в мене немає взагалі, вже пройшло більше року. Перш ніж наносити макіяж, звичайно, треба зволожити шкіру. Я робила масочку і плюс наношу свій зволожуючий крем для проблемної шкіри. Трошки надавлена від того, що лежала. Чекаю, поки він трошки впитається. Далі наношу базу під макіяж. Базу під макіяж часто не захоплююсь. Переважно в зимній період часу для того, щоб шкіру захистити більше. Влітку майже нею не користуюся. Користуюся тільки якщо роблю макіяж якийсь прям такий, грубо кажучи, серйозний, з великою кількістю декоративки. База прозора, вона вирівнює тон шкіри і вже тональний лягає більш щільно. О, зараз розповім про наболівше. У мене є якийсь тригер. Я коли бачу у дівчат, що брова погано вищипана, що є ось тут волоски відрощі, мене аж перетрусює, чомусь мені так це не подобається. Грубо кажучи, які для мене чинники недоглянутої дівчинки, то от оце саме Один із чинників – це брови. Звичайно, там грязна голова, брови, оце, ну а брови прям, мені здається, що грязну голову ще можна вкласти якось гарно. А от з бровами це прям таке не дуже. Тому завжди ви носіть з собою пінцет, щоб коли ви бачите відросші бровки, підщіпувати їх. Поки база не те, що впитується, чи лягає, укладу брови. Гель для брів у мене від дівчинки, яка робила мені ламінування вій. Я не знаю ні назву, ні не орієнтуюся. Брови укладаю, мені здається, як всі. Спочатку їх зачісую всі проти лінії росту, а потім навпаки по лінії росту укладаю зворотньою стороною щіточкою, отак от придавлюю, щоб вони прям лягли і зафіксувалися в цьому гелі, притиснувшись до шкіри. Далі ось така в мене тональний крем, колір Ivory сто двадцять, але я впевнена, що кожного виробника, як і розміри взуття, тридцять восьмий може бути різним, що колір один і той самий Ivory у відтінку може бути різним. Тому це треба лише, мабуть, з консультантом добиратися стосовно лінійки, тому що продукція Mary Kay не, не стоїть на прилавках, ви не можете так от просто прийти і купити. Вам треба її купувати лише через людей, через консультанта. Я, до речі, маю право консультувати людей стосовно цієї косметики, тому якщо раптом вам вона зацікавить, можете до мене звертатися. Тональний наношу нещільним таким слоєм, виключно з ціллю вирівняти тон. А цим же тональним, якщо його наносити більш щільним шаром, можна зробити і дебелий макіяж, де все перекриється. У мене ця тональна основа вже закінчується, але в мене вже є нова в такому ж відтінку вдома. Обожнюю, коли є запас, коли не потрібно переживати, замовляти в поспіху. У мене немає, як бачите, якоїсь техніки по нанесенню. Отак от трошки втупуючи рухами, розтягую максимально так, щоб було наближено до природнього вигляду шкіри. До речі, факт про макіяж. Я майже завжди фарбуюсь, так як я зараз нафарбуюсь. Саша у мене думав, що я взагалі не фарбуюсь. Особливо, коли ми зустрічались, він думав, що я дуже красива дівчинка, навіть не фарбуюсь. Але ні.
От такий от секретик. Я, до речі, бачила відео, де е, дівчата перевіряють своїх хлопців. Типу, ось тут дівчина нафарбована чи ні? Хлопці перевіряють. Переважно там, де є легкий макіяж, де вирівняний тон, ну там укладені брови, трошки нафарбовані вії. Хлопці вважають, що це також дівчина без макіяжу. Вони розцінюють дівчину в макіяжі тільки коли там є яскраво виражені там тіні, як, як мама, знаєте, наші нафарбовані. Хоча зараз є дівчата з п'ятнадцяти років, які прям жорстко <laughs> розфарбовуються. Я сама така була в шкільні роки. Так, зараз я те, що нанесла тон, фіксую прозорою пудрою. Вона має білий колір, але наносячи на шкіру прозора. І, типу, не змінюється мій тон. Я не виглядаю як наштукатурена, да, фразочка така. Ось так виглядає ця пудра в такій зручній баночці. Далі маю ось таку палетку. Бачите, да, що вона в мене заюзана <laughs> вже довго. Я цими тінями користуюся для того, щоб собі профарбувати. Я не можу назвати це рум'янами, як це називається, але це і не скульптурування. Коротше, ось тут я на ній трошечки зверху наношу цей рожевуватий такий відтінок для того, щоб задати обличчю трошечки рельєфу. Тому що коли воно тупо біле, не дуже мені так подобається. А от цими тінями я трошечки задаю типу здорового кольору обличчя. Щіточку для повік я не брала, але взагалі я користуюся, як бачите, ось цими кольорами. Я їх змішую ось такими втупуючими рухами, наношу на цю велику щіточку. Я нею вже дуже давно користуюсь, повторюсь, і бачите, вона, вона просто бездонна, вона не закінчується. І цими ж кольорами користу, наношу і на повіки, але давайте отак попробуємо. Але я не взяла свою кісточку для повік. Ну, так теж нормально вийшло. Трошечки, щоб задати кольору. Далі в мене є твердий олівець для брів, але я його використовую і для очей. Саме олівець це не, не від Mary Kay. В магазині купую в, в звичайному чи Просторі, чи Watsons. І я профарбовую внутрішню слизову частину ока. Ай, неприємно було. Щоб око було трошки виразніше. Щіточка абсолютно базова, класична.
Все, нафарбовані вії, вже такий, да, облік трошки краще. Залишились губи. Помада також від Mary Kay. Користуюсь нею супер довго. І правда, я, це не, не місяць, не два, не п'ять. Це, ну, правда, вона в мене вже дуже давно. Ще дуже багато. Користуюсь ними кожен день, по декілька разів фарбую, але вони таке відчуття, як бездонні. До речі, помади, коли кольори такі інтенсивні достатньо, я наношу ось такими е, втупуючими рухами, просто як задаю ефект. Це насправді називається ефект зацілованих губ. Якщо у вас є червона помада, не залишайте її тільки для якихось особливих подій, носіть з собою для того, щоб ось так от трошечки потупити, і вона створює ефект соковитих таких губ. Ось так, такий у мене макіяж вийшов. Зараз додам сережки, подивимось, чи залишу я їх чи ні. Да, залишу. Ось такий мейк.
Mister Fox.
Ідемо?
Вже сіли в автівку їхати додому, заїхали в торговий центр. Нам потрібні прикроватні тумбочки. Чи, е, поки гуляли, придбали взуття і вирішили, що а чому б і ні? <laughs> Заїхати глянути, можливо, тут знайдемо цікавий для нас варіант. І тільки ми заходимо в якісь такі магазини з побутовими речами, нам все одразу треба. Все. <laughs> І килимки замінити, і постільне, і всякі ось такі штукенції. Ну, я сподіваюся, що ми зараз щось придбаємо. І як ви бачите, ми вже вдома. Доїхали добре. А я вам можу сказати так, що коли ми їдемо з Сашею, точніше, коли Саша за кермом, я спокійна, і навіть якщо дуже погана дорога, вона проходить чисто, гладко і без происшествій. Поки гуляли з Сашею вуличками Києва, за своєю традицією придбали ось такий магніт та придбали чашечку. В нас з Сашою є маленька традиція по відвідуванню якогось міста, незалежно від того, на відпочинок чи по робочим справам, ми купуємо магніт та чашечку. Магніт, як ви розумієте, на холодильник, а чашечку ми виставляємо на поличках. І плануємо, що якщо ми будемо потім переїздити десь, коли в нас буде свій будинок, що в нас буде прямо окрема полиця для спогадів. Хочу зазначити про те, що в даному відео були моменти, де фокус налаштувався не так, як мені хотілося б, де я <laughs> використала ось цей режим відслідковування не зовсім правильно, а саме там, де я румтур знімала, на цім, на цьому режимі румтур знімати не потрібно, тому що воно фокусується на тому місці, звідки я вже пішла. Коротше, як я й казала, що до цієї камери ще потрібно звикнути, режими треба до них приловчитися, який коли влучніше вімкнути. Тому перепрошую, якщо були моменти, коли вам було незручно сфокусуватися або якось некомфортно було споглядати відео. Я це діло ісправлю, впевнена, мені це вдасться. На цьому поки одноденні влоги закінчуються. Я планую надалі знімати по тижням, але <laughs> Хто його знає, що може бути. Якщо будуть моменти, і в мене буде збиратися матеріал швидше, ніж за тиждень, то, звичайно, що я буду публікувати по мірі, як приходить натхнення. Я вам дуже вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поділіться ним, лайкніть його, коментуйте, щоб це відео бачило більше людей.